Є слово атмологія як процес фізики, коли із там газ, рідина, в общем, такий же самий алхімічний процес, до речі, яким ми займаємося сьогодні в свідомості. Тому це не окреме слово, не наука, не напрямок, а процесінг. Процесінг якийсь ось цей алхімічно-фізичний. І таким чином з'явилася атмалогія. Тільки з'явилася атмалогія, з'явилася адреса. І відразу пішла інформація і так далі, що під оце нове знання потрібна нова лінза сприйняття, коли ми дивимося на світ, знаючи, що воно добра мама, що створюються всі умови із нашого минулого задля того, щоб створити тренінгову площадку, яку людина може використати або для того, щоб знову піти по колу, щось там ще досліджувати, бо ти не здатен інтегрувати, або ти це використовуєш для того, щоб твої проблеми ставали трамплінами, порталами, переходами, і для цього потрібно оцю Є на Е змінити, до речі, еволюцію на евалюцію і так далі, і так далі. І вже тоді через атмалогія народилася, це все в одному році було, в лютому місяці 19-го року в Індії, а в жовтні місяці в Бразилії. Вже ми з Барто зустрілися з своїми пілотами, своїм вищим я, і зайшла Ева і Варфоломей. У Барто базове ім'я Варфоломей. Барто і Бартхоломеос – це як певні полюси. Ось, і тому, якщо відповідаючи на твоє запитання, то, мабуть, спочатку атмалогія.